Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Киевский режим продолжает готовиться к контрнаступательной операции. Есть много факторов, которые так или иначе влияют на сроки.
Як охарактеризувати останні атаки? Ну, по-перше, більшість ракет збивається, тобто більше дев'яносто відсотків, там за дев'яносто п'ять, я б навіть сказав, збивається. Була збита ракета Х сорок сім «Кінжал», ту, яку Росія вважала там непереможною, ту, яку Путін позиціонував як вунтерваффе, як у Гітлера була Фау два, так у нього був цей «Кінжал». Крім того, ми розуміємо, що «Кінжал» коштує за більше двадцять, приблизно тридцять мільйонів доларів за одиницю. Вони їх не спроможні виробляти в великих кількостях, і вони по чомусь били. Ну, тобто це ж ракета там не, не просто кудись летіла, а по якійсь цілі вона летіла. Але Петріот її знищив, знищив успішно. Тут ще треба розуміти, що от на цьому відео, що ви показуєте фотографію, ми бачимо один, один отвір, який знищив цю ракету. Це каже нам про те, що стріляли Петріотом ПАК три, ну, тобто саме сучасною ракетою, яка є патріотовська, це для завжди, мабуть, треба пояснювати, бо не всі розуміють цю всю специфіку, специфіку військову. Петріот ПАК два другої генерації, вона вибухала, тобто в неї був заряд з шрапнелю. Що це означає? Ну, всі бачили, як коли росіяни збили цей Боїнг в Луганську, там в Гагі показували, значить, уламки цього літака, він був весь такий, ну, великої кількості отворів. Це шрапнель так працює. А найсучасніші ракети, вони не вибухають біля цілі, вони влучають в цілі і саме кинетичним ударом її знищують. Ну, те, що ми бачимо, це от знищення такої кинетичної ракети, максимально точно. Тобто це означає те, що ми спроможні збивати, ну, все, абсолютно, всю саму сучасну зброю, яку по нам стріляють росіяни.
Росіяни побачили, що ми можемо збити кинджал. Тоді вони можуть по кілька кинджалів запускати, умовно кажучи, в одне місце. Чи можуть вони собі це дозволити зараз?
Ну, по-перше, реакція. Да? Ну, Юрій Ігнат – це один з найфаховіших, мабуть, спікерів, які є в Збройних силах, і така реакція жорстка була, ну, мабуть, тому що в першу чергу військове керівництво дуже переживає за ті патріоти, які у нас є в обмеженій кількості, про де вони знаходяться і який саме напрямок вони прикривають.
Це правда.
Росіяни ж не знають, чи, чи ну, ракети, в неї немає зворотнього зв'язку, вони її запустили, і вже там подалі, може, там по, скажімо, соціальним мережам, по якимось там іншим джерелам вони можуть узнати, влучила ракета в ту ціль, чи не влучила. І якби не було цієї публікації, то росіяни не, не могли знати, що вона була збита. Ми могли б зберігати це в таємниці. Але, на жаль, це було опубліковано, і саме тому така була нервова реакція про те, що це відбулося. Росіяни могли гадати, де знаходиться Петріот. Може, він там стоїть під Запоріжжям, може під, там, я не знаю, Черніговом, десь там ще. Але от точно є підтвердження, що він десь поблизу Києва знаходиться. І це мінус, насправді, для військової, військової справи, скажімо так.
Чи спроможні, ну, от, росіяни робити два-три кінжала? Я думаю, що ні. Думаю, що це мало ймовірно, бо вони, ну, по-перше, вони дуже дорогі, ці патріоти, ой, патріоти, вибачаюсь, кінжали. Вони там за двадцять п'ять мільйонів доларів коштують. По-друге, вони їх перший контракт на цей кінжал вони підписали в двадцять першому році. І мова не йде про те, що вони змогли зробити за цей час якесь там серійне виробництво в великих кількостях їх вироблять. По своїй складності ця ракета, вона, ну, набагато складніша, ніж е, звичайний літак там формату міг двадцять, міг тридцять один чи там, скажімо, Су двадцять сім. Е, тому що в неї швидкість набагато більша, вона розганяється там до дванадцяти швидкості звуку. І я більш ніж впевнений, що вони можуть, ну, там, одну, там, в два-три місяці таких ракет робити, це максимум.
Все близится к тому, что в ближайшее время все-таки наступательная операция вооруженных сил Украины начнется.
Контрнаступ у інформаційному просторі почався давно, вже місяць часу, і його результатом стало те, що російський інфопростір заговорив навіть не стільки вже про наш контрнаступ, як про превентивні заходи проти нього, або заговорили про те, як потрібно рятуватися у випадку наших ударів безпосередньо по Росії. Це абсолютний нонсенс, насправді, для країни-агресора, але є фактом. Другий момент. Удари по, чи так звана бавовна, чи по Криму, чи по Росії, дуже яскраво продемонструвала неефективність, дурість, власне, побудування цих, знаєте, ліній окопів по березі моря, по перешийках, по всередині самому Криму. Це яскраво просвідчило про це, що це, що і говорилося, що це було банальне відмивання коштів і в плані якогось серйозного захисту, чи в плані побудування інженерних споруд для захисту Криму, як такого значення не мало, тому що фаза війни зараз переходить в більшості вже у повітряний простір. Я маю на увазі безпілотники, авіація, керовані бомби, ракети. Величезна номенклатура, власне, засобів і способів, які дають можливість так званого, знаєте, безконтактного бою, тобто коли використовуються засоби, а не люди, для того, щоб знищувати ворожу інфраструктуру. Удари по логістиці, вони завжди були актуальними, вони завжди були правильними, і Херсонська наступальна операція, яка відбулася, вона це якраз була яскраво продемонструвала, коли було достатньо знищити два мости в тилу ворога, і він сам без великих боїв максимально посприяв тому, щоб відійти з теренів України, перейти з правого берега на лівий.
Звичайно, що плюси були враховані, і я думаю, що, власне, один з моментів підготовки до контрнаступу, власне, це є оці такі виникання бавовни в, в Росії. Тим паче, це також дуже добра зараз відбувається психологічна війна, бо е, росіяни готувалися чи готуються ще до дев'ятого травня, включно з Путіним. І зараз оця така істерія насправді в Росії, вона десь і на руку Путіну, бо це дає йому можливість, а, продемонструвати, що, мовляв, війна зараз у всій Росії, і мені не потрібно перед там дев'ятим травням їхати десь на, перед, на передовій лінії фронту і вручати бійцям нагороди, бо от уже навіть і до нас прилітають безпілотники безпосередньо в Москву. Тобто війна вже по всій території Росії. І другий момент – це дасть йому можливість не проводити масштабний парад, аргументуючи не тим, що вони насправді втратили найбільш боєздатну, найбільш ефективну і найбільш е, кращу їхню армію і таку, знаєте, палацову армію, яку вони завжди демонстрували, плюс техніку, яку вони мали пофарбовану і підготовлену тільки для парадів, але яку потім змушені були відправити на фронти. Зараз він це продемонструє, що він просто е, опікується своїм населенням, своїми військами, і навіть у ті спроби, що вони е, почали відволікати увагу під Бахмут, на Бахмутський напрямок, коли там почалося питання, хто має продовжувати наступ, не це Пригожин, не то Кадиров, не це десантники, свідчить про те, що така ідея насправді виникла спонтанно, і зараз вони розглядають ряд моментів для того, щоб визначитися, як діяти далі.
Нас с вами боится весь мир.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.